Подивіться дуже уважно, на які теми ми сьогодні будемо говорити. Перше. Пенсія в Україні. Друге. Новий закон про пенсії. Третє. Індексація пенсій. Четверте. Підвищення пенсій 2025. І п'яте. Пенсійний фонд України. Ви готові почути справжню революцію у вашому житті, ту, що змусить ваше серце битися швидше, а очі блищати від надії? Вітаю вас, друзі! Починаємо! Забудьте все, що ви знали про пенсії. Забудьте про порожні обіцянки, про те, що було колись, а ми зараз переглянемо те, що буде зараз. Тепер настала епоха, коли справедливість нарешті здобуває перемогу. Більше ніяких маніпуляцій, коли ваші пенсії ставали просто розмінною монетою в руках політиків, що прагнули вашого голосу. Ці часи вже минули. Слухайте уважно. Нова ера пенсійного забезпечення. Минулого року країна затамувала подих в очікуванні індексації, яку обіцяли провести 1 березня. Але що відбулося насправді? Її перенесли, потім ще раз, і зрештою мільйони українців відчули себе обдуреними. Уряд виправдовувався, говорив про труднощі, але це не полегшило ситуацію. Тепер цей закон не просто обіцяє, а він уже, дивіться, друзі, гарантує, що кожного року 1 березня індексація тепер уже буде відбуватися без жодних винятків. Це не просто дата в календарі, це така, знаєте, влада дала кожному пенсіонеру тепер обіцянку. Це більше не питання можливості чи проблем. Це вже тепер залізний закон. Забуті й відкладені виплати, обіцянки, потім заплатимо, це вже залишилося в минулому, як болісні спогади, але тепер кожний пенсіонер може бути впевнений уже, що з 1 березня його пенсія буде перерахована. Так, до того ще ніби далеко, але жити з надією і з відчуттям, що це станеться, це дуже добре. Це зараз стосується всіх пенсіонерів, абсолютно всіх, не буде більше поділу на цієї категорії підняли, а ті й не підняли категорії, не буде більше такого. У березні для одних, а в липні для інших, як казали, пам'ятаєте, може, всі без винятку тепер отримають індексацію одночасно. Це справжнє торжество справедливості, звичайно, якого ми довго чекали. Друзі, час так і так летить, і добре бути впевненим. А тепер ви вже можете бути впевнені, що буде все ж таки індексація пенсій для всіх. Зростання пенсій прив'язане, дивіться, до реальності. Раніше індексація була чимось загадковим. Її розмір ніби падав з неба.
Тепер вже все прозоро і зрозуміло. Новий закон встановив чіткі правила. Індексація буде здійснюватися з урахуванням інфляції та зростання середньої заробітної плати. Це означає, що ваші пенсії не просто будуть підвищуватися, вони будуть зростати разом з економікою країни. Ну це чудово, в принципі. Якщо середня зарплата йде вгору, ваша пенсія неминуче тепер піде за нею також угору. Це як такий незримий зв'язок, що гарантує, ваша праця і ваш внесок у розвиток країни будуть належним чином тепер оцінені. Інфляція більше не буде знецінювати ваші заощадження. Це важливо. Вона стане фактором, який допомагає пенсіям зростати, а не просто так собі зменшуватися. Це дає відчуття стабільності, погодьтеся, та впевненості у майбутньому. Ви знаєте, що завтра ваша пенсія не буде коштувати менше, ніж сьогодні. Це однозначно. Дострокова пенсія – це рятівне коло для тих, хто цього потребує. Дивіться, друзі, слухайте уважно. Одна з найважливіших і найзворушливіших змін, яку приніс цей закон, стосується дострокового виходу на пенсію. Ви чули про тих, хто за 1,5 року до пенсійного віку втрачав роботу. Хтось був скорочений, чиєсь підприємство ліквідували. Раніше ці люди залишалися сам на сам зі своїми проблемами. Вони не могли знайти нову роботу, не мали права на пенсію і були змушені існувати в умовах невизначеності та злиднів. Це був справжній біль, який відчували тисячі людей. Але тепер цей закон, друзі, це рятівне коло свого роду. Якщо людина була звільнена у зв'язку зі скороченням штату або, увага, ліквідацією підприємства за 1,5 року до досягнення пенсійного віку, вона тепер має право на дострокову пенсію. Це не просто норма, це прояв милосердя і турботи про людину. Ну так воно виглядає, я мушу це сказати. Влада визнала, що в певних ситуаціях людина не повинна, що вона опинятися має в такому скрутному становищі, і вона в цьому не винна. Тепер вона не залежить, її наодинці ніхто не залишить з цими проблемами, ну так обіцяють. Ну я схильний у це зараз уже вірити. Цей крок не просто фінансово підтримує, він повертає людям гідність і віру в те, ну що держава справді пам'ятає про свій народ. Це добре, друзі, це є все добре. І що буде з тими, хто не підпадає під цю індексацію?
Також про це говорю. У попередніх роках, коли проводили індексацію, деякі категорії пенсіонерів, що отримували менші виплати, залишалися за бортом, або в кращому випадку їм обіцяли незначні доплати. Пам'ятаєте цю мізерну суму в 135 гривень, яку обіцяли, але багато хто так і не отримав, на жаль. Це була ще одна болюча рана тоді. Тепер же влада обіцяє вдосконалити цей момент. Це означає, що нікого не залишать без уваги. Це справді, це радує, друзі. Навіть ті, хто з якихось причин не підпадає під загальну індексацію, отримають гідну доплату, щоб їхні виплати також зростали. Це справжній прояв того, що справедливість тепер для всіх. Так воно і мало бути вже давно. Тепер кінець цих особливих пенсій. Протягом багатьох років суспільство розділялося на звичайних пенсіонерів та особливих в лапках. Судді, прокурори, народні депутати, їхні пенсії були незрівнянно вищими, це ми знаємо. Це викликало обурення, відчуття несправедливості та зневіри. Люди не могли зрозуміти, чому чиясь пенсія обчислюється зовсім за іншими правилами. Всі ці пільги, привілеї та закриті схеми – це було як більмо на оці. Але тепер, коли закон говорить, всім буде перерахунок, всім абсолютно, це вселяє надію, надію на те, що справедливість нарешті переможе. Можна сподіватися, що з цим законом ера особливих в лапках пенсій закінчиться. Ну будемо бачити, друзі, будемо бачити, є надія, що більше не буде тих, хто рівніший за інших. Це, можливо, найважливіший крок до єднання суспільства, до повернення віри у державу, яка має бути однаковою, справедливою для всіх своїх громадян. Це не просто новий закон, це маніфест справедливості. Він говорить, Україна піклується про своїх громадян. Він говорить ще таке, ваша праця, ваш внесок і ваша старість мають значення. І він говорить, відтепер все буде по-новому. Цей закон – це те, про що ми так довго мріяли. Це результат багаторічних очікувань, сподівань та розчарувань. І тепер, коли він набув чинності, ми можемо впевнено дивитися в майбутнє. Ми можемо бути спокійні, знаючи, що держава підтримує нас, і це відчуття спокою безцінне. Чи може бути щось ще краще? Чи можуть нові зміни перевершити наші сподівання? Знаєте, друзі, що ви думаєте про цей закон? Чи відчуваєте ви надію на майбутнє, на краще? Хто бажає, поділіться в коментарях. А я з вами не прощаюся, а говорю вам до побачення. Зустрінемося вже в наступному цікавому та інтересному огляді корисної інформації, бо інформації є багато. Хай вам щастить!